Ти можеш мені смс-кою?
Беріть ото це молоко, я вам покажу там всередині.
Знаєте, що вам зробити? Вам свастику і всіх дати, і ви німці.
Нас тут виганяють, не дають торгувати. Ми не можемо, з села приїжджаємо, не маємо, слухайте, де стати торгувати. Лавки забиті, тут забиті, але тут во кусочок, то не є дорога, машини там їздять, доки то можна терпіти тим людям.
Ми засадили городи, ми собі підрихтували, все поле позасаджували, а тепер де ми маємо ще подіти? Ми сидимо тут 10 років, і ніхто нас не повідомив, з весни вже не садіть люди, бо ми будемо на вас стріляли.
Я тут нюхаю то, що мені мусорники поставили під вікном, і не годен вийти. А вечором вночі починають сюди завозити зі шувара, а потім по ночах тут сміття збирають не можуть, як саме, і ні до мусорника підійти, ні перейти, ні переїхати. І дітям немає як до школи перейти.
Буду дуже недовольна, якщо базар закриють, тому що то самі дешеві ціни.
Буде добре. Можете йти зняти, як колесо відбортує.
Азербайджанці спустили для того, щоб не забрали їхні столи.
Ви кого слухаєте? А ви кого
Кажуть, що буде в нас дуже добре жити. Ви то вірите?
Ні, не вірю.
То чого ви?
Торгівля як йде, так йде. Торгують всі, хто має власну продукцію, городину. От. Ліквідовується те, що займає проїжджу частину. Мафи стояли без жодного дозвільного документа. Їм давалися неодноразові попередження про те, що їх треба забрати. Оренда землі не облаштована, дозвільних документів немає, в перспективній схемі вони не... Тобто ці всі мафи стояли несанкціоновано. Цей ринок є стихійним і в подальшому зараз розробляються заходи щодо облаштування комунальної парковки.